Але мені найбільше подобається перша музика в цьому плейлісті. Ура! Нарешті я можу озвучити цю фразу через стільки часу. Юху! Усім привіт, привітик, добрий день! Давно не чулися, не бачилися. Ви спитаєте, чому, я вам зараз розкажу. <laughs> О, не те, трошки не те. Так, відосів не було дуже давно, дуже довго. Останній ролик так взагалі був опублікований 4 місяці тому. <laughs> Я відразу потемніла, мене не можна показати.
Ти анонімна особа. Все, тепер не анонімна.
Чому ж так сталося і чому не вийшло того довгоочікуваного зимового відосу, про який я так давно і довго, і багато кому розповідала? А все тому, що, перше, процес малювання дуже затягнувся через формат. Друге, все просто затягнулося. Мені не сподобався результат, що намальований, що відзнятий, тому якось так. Цей пункт закрили. Переходимо до наступного – навчання. В цілому, навчання – це основна тема відосу. Контент та ідеї створювались, але <laughs> через початок очного навчання та переселення в гуртожиток я не мала змоги та умов для подальшої обробки матеріалу. І такі справи. Але, сьогодні, по ідеї, якщо я встигну опублікувати відео саме в цей день, 20 червня. До речі, сьогодні ще й річниця моєму каналу. Love you so much усіх. А отже, скоро вступні іспити в 11-класників. І якщо ви саме ця в якомусь сенсі нещасна людина і ще й обираєте творчу спеціальність, ви точно якісь відчайдухи та мазохісти, то, напевно, вже морально готуєтесь до творчого конкурсу. Скоро ми приступимо до обговорення цієї теми, а поки що я коротенько опишу все дійство у відеоряді.
Засічки нам говорить.
Покажи цей шедевр.
Нам говорить те, що тут закінчується, власне, цей м'яз, який є що? Цей ходить буде?
Представляю вашій увазі ще окрему експозицію.
Багряна злість. Багряна злість показує усю динаміку емоцій, і тут ці потьоки, вони додають особливої експресії цьому всьому. Воно додає враження, що це робилося дуже швидко і на емоціях, і воно ще додає експресивності.
Повністю згідна з вами. Вихід завжди є. На фоні ви бачитимете влог за період мого навчання в УАДі, університеті мрій. <laughs> Для можливих новеньких глядачів я навчаюся у вищезгаданому ВНЗ на спеціальності графічний дизайн. По суті, вже перейшла на третій курс. А для олдів це просто нагадування. У відео охоплено проміжковий та семестровий перегляд. Тому бажаю вам приємного перегляду, смачного тому, хто їсть, гарних ліній тим, хто малює, і взагалі, щоб у вас все було добре. <laughs> Сподіваюсь, відео вам дуже сподобається. Протягом року мені багато хто писав у діректі Інстаграму, коментарях Ютубу та ТГ-каналу. УАД, я чекаю грошової винагороди за роль менеджера та рекламщиці. Ну, будь ласка. В основному питання були про мою підготовку, бали і чи це хороший вуз. Зараз все по поличкам розкладу і розкажу. Перше. Обрання університетів. Я сама з Дніпра, але весь час хотіла вчитися, жити та існувати у Львові. Мені по атмосфері це місто от прям дуже-дуже до вподоби. Тому спочатку я шукала творчі ВНЗ саме там, а вже наостанок щось подивилась у Дніпрі, як запасний варіант. Так як в ті часи була популярна Ломакіна, яка рекламувала нам, зрозуміла справа, я придивилася на нього. Млинець. А я оце тільки що уявила. А якщо хтось вступить в УАД, тому що була така якась невідома нікому блогерка, пані Віринея, і вона вчилася в УАДі. Та це ж капець, це капець, люди, ви що? Ні. Потім дізналася про УАД. В Дніпрі це було ДНУ. Друге – підготовка. Готувалась я дуже-дуже старанно. Намалювала на А3 форматі голову Гатамелата два рази в лнамівському стилі. Та й на тому все.
Ну а що, мені що більше треба, чи що? Композицію починала розглядати тільки за 3 дні до екзамену. Я знаю, я молодець, але це тільки через те, що я до цього регулярно малювала, ну і деяку базу дала мені художня школа. Тобто моя рука була вже хоч трошки прошарена та набита. Не з композицією, але нічого, помиємо. У нам на рисунку нам поставили гіпсову голову, якщо не помиляюсь, то Гіппократа. А в УАД була жива натура. Що там, що там я отримала по 190 балів. Щодо композиції, то тут situation трохи складніша. Просто композиція – то зло, <laughs> а я за неї не шарю. Через це в мене що у НАМі, що в УАДі цей іспит був важкуватим. Бали вийшли ідентичні, щось в районі 172-174. А зараз розкажу за вступ в рідному Дніпрі. Це крінж. З екзаменом по рисунку взагалі була катавасія. Можливо, я просто сліпа або тупа, не туди подивилась, НЗ, коротше кажучи. Справа в тому, що в моїй голові йде чіткий спогад, що на творчому конкурсі з рисунку буде гіпсова голова. Коли я прийшла в кабінет, де це все проходило, там стояли конус, куля, куб та рама. Конус, куля, куб, рама. Те, що я була в шоці, це нічого не сказати. Ще один вуйко сказав, що це треба намалювати в конструктивно-просторовому стилі, чи щось таке, не згадаю дослівно. Мені здається, багато хто був тоді у шоці, дивлячись на бали, які потім нам сказали. Тут я отримала щось в районі 130 <laughs> із 200. Ганьба, сором та кібербулінг. Да-да-да. Другим був живопис. Там вже краще по балам, але я не пам'ятаю, скільки саме. Ну то й що? А то й во все рівно, все. Фотографій з творчих конкурсів у мене немає, на жаль, бо по правилам то не можна фоткати. Хоча, як на мене, це дуже дивна і доволі незрозуміла заборона. Що від цього поганого станеться? От сфотографував ти собі свою роботу на пам'ять, навіть на пам'ять. Ну, і все. Ну, коротше, от якось так. Я не згодна із цим правилом, і я за те, щоб фотографувати свої роботи.
Тепер декілька слів для вступників і майбутніх першокурсників. Бажаю вам відчути очне навчання. Правда, хоч і доведеться інколи прокидатися рано, нести тубуси і вічно потрапляти в заповнений транспорт, проте все-таки живе спілкування, емоції, розмови та знайомство з викладачами – це прекрасно. Якщо ще й трапляться дуже файні люди у вашій групі, це буде взагалі скарбом. Цінуйте ці моменти. Робіть завдання вчасно. Так, не беріть талони і старайтеся не потрапляти на перездачу. Це такий гемор і триндець. Відчула де собі просто. Але якщо навіть ви потрапили в таке становище, то не переживайте дуже сильно. По скілу також не сильно парьтесь. Завжди в групі будуть як новачки, так і вже навчені люди. У когось буде свій стиль, а хто ще його шукатиме. It's okay, don't worry. Коротше, візьміть все від першого курсу. Беріть участь в івентах, в якихось конкурсах, відвідуйте виставки. Для студентів зазвичай є знижка або безкоштовний вхід. Вітаю вас із річницею цього каналу. Взагалі він давно існує, але саме україномовний контент випускається вже рік. Рік тому, 20 червня, я випустила огляд на скетчбук, коли я ще була на першому курсі. Капець, капець, просто час летить. Роки йдуть.
Нарешті я зробила цю книжку, склеїла її, всяке таке. Мені подобається, як вийшло зображення на оправу, але єдине, що тут треба зробити, так це грамотно <laughs> її склеїти, а не як я тяп-ляп, щоб отак воно виглядало. Ну, коротше, склеїла, зрозуміла, що не так, що в майбутньому треба буде врахувати, коли буду щось робити. Мені не подобається те, що тут воно сильно погано склеїлося. Ну, я неправильно все розрахувала та, в принципі, неправильно зробила розміри декількох штук. Але в цілому це виглядає як книжка, і на тому дякую. Зшивала це вручну, тому воно іще крінжовіше, бо в мене, виходить, третій блок мій з'їхав, який тут є, і він, типу, ну, ББ. Але я дуже дякую людині, яка підказала мені, як це все зшивати і склеювати, бо то, що я б взагалі намудрила. Але, ну, як бачите, от, ну, відразу видно, хто рукожоп.
Думаю, якби це надрукували, саме поліграфія, це було б набагато краще. Але грошей на поліграфію у нас поки що немає. І терміни дуже сильно піджимали. От, воно, типу, отак незручно закривається це. Напевно, на дипломі, якщо я все-таки виберу книжку робити, то треба буде врахувати. Я ще обрізала тут сторінки, але вони все одно виглядають. Ех, отака книжечка.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то тільки зараз попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку на відео, можливо, написати якийсь дуже приємний коментар. Чи чекали ви мене, чи взагалі пам'ятаєте, що я існую. Я дуже дякую ЗСУ та усім причетним до нашого захисту людям. Я дуже дякую за те, що я зараз можу записати це відео, відзняти це все, ходити на очне навчання зараз і взагалі спати як мінімум. Тому, будь ласка, не забувайте донатити нашим воїнам на армію, повертайся живим, UA Animals. Не нехтуйте тривогами, бережіть себе, будьте здорові, <laughs> не хворійте, пийте чай, проведіть гарно це літо і до наступних зустрічей в інших відосах. Па-па!